Можливо, ви вважаєте, що харчуєтеся правильно, але що, якщо я скажу вам, що деякі овочі можуть руйнувати ваш рівень цукру в крові? Так, навіть так звані здорові овочі можуть погіршувати ваш діабет. І найстрашніше, лікарі рідко попереджають вас про це. Сьогодні ми викриваємо топ-10 найгірших овочів для діабетиків, і номер один вас шокує. Залишайтеся з нами, тому що я гарантую, що ви їсте хоча б один з них, не знаючи, якої шкоди він завдає. Давайте поринемо в тему. Кукуруза может казаться безобидной, но она буквально напичкана углеводами. Всего один початок содержит около 27 граммов углеводов, и большая часть из них – это сахар. И исследования показывают, что крахмал кукуруз может резко повысить уровень сахара в крови почти так же быстро, как белый хлеб. Это означает, что для людей с диабетом кукуруза представляет собой серьезную проблему. Когда вы потребляете кукурузу, крахмал быстро расщепляется на глюкозу, которая затем попадает в кровоток, вызывая резкий скачок сахара. Для диабетиков, у которых организм испытывает трудности с регулированием уровня сахара в крови, такие скачки могут быть особенно опасными, приводя к долгосрочным осложнениям. Кроме того, кукуруза часто подвергается генетической модификации и обработке, что может усугубить ее негативное воздействие на здоровье. Многие сорта кукуруз также содержат высокий гликемический индекс, что означает, что они быстро повышают уровень сахара в крови. Поэтому, если у вас диабет, этот овощ определенно не ваш друг. Важно помнить, что контроль уровня сахара в крови является ключевым аспектом управления диабетом, и выбор продуктов с низким содержанием углеводов и низким гликемическим индексом имеет решающее значение. Включение кукуруз в рацион может серьезно помешать достижению этой цели, поэтому ее следует употреблять с осторожностью или вообще избегать. Буряк багатий на натуральні цукри, які можуть спричинити різкі стрибки рівня цукру в крові. Дослідження, опубліковане в журналі харчування, показало, що буряковий сік може значно підвищити рівень глюкози у деяких людей. Хоча буряк має численні корисні властивості для здоров'я, такі як високий вміст антиоксидантів, вітамінів і мінералів, його високий вміст цукру робить його потенційно проблематичним для людей з діабетом. Справа в тому, що природні цукри в буряку, зокрема сахароза, швидко засвоюються організмом, що призводить до швидкого підвищення рівня глюкози в крові. Для тих, у кого діабет, це може порушити їхню здатність контролювати рівень цукру в крові, що призведе до гіперглікемії та потенційних ускладнень.
Важливо розуміти, що глікемічний індекс буряка може варіюватися залежно від способу приготування, але загалом він вважається середнім або високим. Крім того, буряковий сік, який часто споживається у великих кількостях, може особливо швидко підвищити рівень цукру в крові через концентрований вміст цукру. Навіть невелика кількість бурякового соку може суттєво вплинути на рівень глюкози у людей з діабетом. Тому, хоча буряк може бути корисною частиною збалансованого харчування для багатьох, людям з діабетом слід вживати його з обережністю та в помірних кількостях. Важливо контролювати рівень цукру в крові після вживання буряка та враховувати його вплив на загальний глікемічний контроль. Включення буряка в раціон людей з діабетом вимагає ретельного розгляду та, можливо, консультації з лікарем або дієтологом, щоб визначити безпечні та відповідні порції. Так, солодка картопля має нижчий глікемічний індекс, ніж звичайна біла картопля, але вона, як і раніше, багата на вуглеводи. Це означає, що при надмірному вживанні солодкої картоплі рівень цукру в крові може різко зрости. Важливо розуміти, що глікемічний індекс не є єдиним фактором, що визначає вплив продукту на рівень цукру в крові. Загальний вміст вуглеводів також відіграє ключову роль. Одна чашка пюре солодкої картоплі містить понад 41 грам вуглеводів, що є значним навантаженням для людей з діабетом. Коли ви споживаєте таку кількість вуглеводів, вони швидко розщеплюються на глюкозу, яка потім потрапляє в кровотік. Для діабетиків, у яких організм відчуває труднощі з регулюванням рівня цукру в крові, це може призвести до гіперглікемії та потенційних ускладнень. Хоча солодка картопля містить деякі корисні поживні речовини, такі як вітаміни та антиоксиданти, її високий вміст вуглеводів робить її потенційно проблематичною для людей з діабетом. Тому, якщо у вас діабет, важливо вживати солодку картоплю в дуже невеликих порціях або, можливо, повністю виключити її з раціону. Контроль порцій має вирішальне значення при включенні солодкої картоплі в раціон діабетика. Невеликі порції, у поєднанні з іншими продуктами з низьким вмістом вуглеводів і високим вмістом клітковини, можуть допомогти пом'якшити вплив на рівень цукру в крові. Однак навіть невеликі порції можуть спричинити значне підвищення рівня глюкози у деяких людей. Крім того, спосіб приготування солодкої картоплі також може впливати на її глікемічний індекс. Наприклад, запечена солодка картопля може мати вищий ГІ, ніж відварена. Тому важливо враховувати не лише кількість, а й спосіб приготування.
Зрештою, рішення про включення солодкої картоплі в раціон діабетика має прийматися індивідуально з урахуванням особистих потреб та рекомендацій лікаря або дієтолога. Регулярний моніторинг рівня цукру в крові після вживання солодкої картоплі може допомогти визначити її вплив на ваш організм і вжити відповідних заходів. Горох, хоча й здається маленьким і невинним, насправді багатий на крохмалисті вуглеводи, які швидко розщеплюються на цукор. Це означає, що при вживанні гороху рівень цукру в крові може різко зрости, що робить його ризикованим вибором для людей з діабетом. Справа в тому, що крохмаль, що міститься в горосі, швидко перетворюється на глюкозу, яка потім потрапляє в кровотік, викликаючи стрибок рівня цукру. Для діабетиків, у яких організм відчуває труднощі з регулюванням рівня цукру в крові, такі стрибки можуть бути особливо небезпечними, призводячи до гіперглікемії та потенційних ускладнень. Важливо розуміти, що навіть невеликі порції гороху можуть суттєво вплинути на рівень глюкози, особливо якщо вони вживаються в поєднанні з іншими продуктами, багатими на вуглеводи. Крім того, горох часто додають у різні страви, такі як супи, рагу та гарніри, що може ускладнити контроль розміру порцій. Навіть якщо ви їсте невелику кількість гороху, його присутність у страві може сприяти загальному підвищенню рівня цукру в крові. Хоча горох містить деякі корисні поживні речовини, такі як вітаміни, мінерали та клітковина, його високий вміст крохмалистих вуглеводів робить його потенційно проблематичним для людей з діабетом. Тому, якщо ви любите горох, важливо вживати його в суворій помірності. Контроль порцій має вирішальне значення при включенні гороху в раціон діабетика. Можливо, вам доведеться обмежити розмір порцій до кількох столових ложок і поєднувати їх з продуктами, багатими на білок і клітковину, щоб пом'якшити вплив на рівень цукру в крові. Регулярний моніторинг рівня цукру в крові після вживання гороху може допомогти визначити його вплив на ваш організм і вжити відповідних заходів. Зрештою, рішення про включення гороху в раціон діабетика має прийматися індивідуально з урахуванням особистих потреб та рекомендацій лікаря або дієтолога. Важливо пам'ятати, що контроль рівня цукру в крові є ключовим аспектом управління діабетом, і вибір продуктів з низьким вмістом вуглеводів і низьким глікемічним індексом має вирішальне значення. Здивовані? Багато сортів гарбуза мають високий глікемічний індекс, що означає, що вони дуже швидко перетворюються на цукор. Це може стати серйозною проблемою для людей з діабетом, оскільки різке підвищення рівня цукру в крові може призвести до гіперглікемії та потенційних ускладнень.
Дослідження показують, що надмірне споживання гарбуза може спричинити значні стрибки рівня цукру в крові. Справа в тому, що гарбуз, особливо в обробленому вигляді, наприклад, у вигляді пюре або консервів, містить значну кількість вуглеводів, які швидко розщеплюються на глюкозу. Високий глікемічний індекс гарбуза означає, що ця глюкоза швидко потрапляє в кровотік, викликаючи різкий стрибок рівня цукру. Крім того, багато популярних страв з гарбуза, такі як гарбузовий пиріг або гарбузовий лате, часто містять доданий цукор, що ще більше погіршує проблему. Навіть якщо ви їсте свіжий гарбуз, важливо враховувати розмір порції та спосіб приготування. Наприклад, запечений гарбуз може мати вищий глікемічний індекс, ніж відварений. Для людей з діабетом контроль рівня цукру в крові є ключовим аспектом управління захворюванням. Регулярні стрибки рівня цукру в крові можуть призвести до довгострокових ускладнень, таких як пошкодження нервів, нирок та очей. Тому, якщо у вас діабет, вкрай важливо бути дуже обережним з гарбузом. Це не означає, що ви повинні повністю виключити гарбуз зі свого раціону. Однак важливо вживати його в помірних кількостях і контролювати розмір порцій. Можливо, вам доведеться обмежити споживання гарбуза до невеликих порцій і поєднувати його з продуктами, багатими на білок і клітковину, щоб пом'якшити вплив на рівень цукру в крові. Також важливо враховувати спосіб приготування та уникати додавання цукру або інших підсолоджувачів. Регулярний моніторинг рівня цукру в крові після вживання гарбуза може допомогти визначити його вплив на ваш організм і вжити відповідних заходів. Зрештою, рішення про включення гарбуза в раціон діабетика має прийматися індивідуально, з урахуванням особистих потреб та рекомендацій лікаря або дієтолога. Важливо пам'ятати, що контроль рівня цукру в крові є ключовим аспектом управління діабетом, і вибір продуктів з низьким глікемічним індексом і помірним вмістом вуглеводів має вирішальне значення. Дійсно, сира морква має відносно низький глікемічний індекс, що означає, що вона не викликає різких стрибків рівня цукру в крові. Однак, коли ви піддаєте моркву термічній обробці, її структура зазнає змін, які роблять цукри, що містяться в ній, більш доступними для засвоєння організмом. Це призводить до того, що рівень цукру в крові може підвищитися швидше, ніж ви могли б очікувати. Справа в тому, що при варінні або тушкуванні моркви її клітинні стінки руйнуються, вивільняючи цукри, які стають більш легкозасвоюваними. Це означає, що глюкоза з вареної моркви швидше потрапляє в кровотік, викликаючи більш різкий стрибок рівня цукру порівняно з сирою морквою.
Для людей з діабетом, у яких організм відчуває труднощі з регулюванням рівня цукру в крові, такі стрибки можуть бути особливо небезпечними, призводячи до гіперглікемії та потенційних ускладнень. Важливо розуміти, що навіть невеликі порції вареної моркви можуть суттєво вплинути на рівень глюкози, особливо якщо вони вживаються в поєднанні з іншими продуктами, багатими на вуглеводи. Крім того, спосіб приготування моркви також може впливати на її глікемічний індекс. Наприклад, пюре з моркви може мати вищий ГІ, ніж відварена морква, оскільки процес подрібнення ще більше руйнує клітинні стінки та вивільняє цукри. Хоча морква містить корисні поживні речовини, такі як вітамін А та клітковина, її потенційний вплив на рівень цукру в крові робить її потенційно проблематичною для людей з діабетом. Тому, якщо у вас діабет, рекомендується вживати моркву в сирому вигляді та в невеликих кількостях. Контроль порцій має вирішальне значення при включенні сирої моркви в раціон діабетика. Невеликі порції, у поєднанні з іншими продуктами, багатими на білок і клітковину, можуть допомогти пом'якшити вплив на рівень цукру в крові. Регулярний моніторинг рівня цукру в крові після вживання моркви може допомогти визначити її вплив на ваш організм і вжити відповідних заходів. Зрештою, рішення про включення моркви в раціон діабетика має прийматися індивідуально, з урахуванням особистих потреб та рекомендацій лікаря або дієтолога. Важливо пам'ятати, що контроль рівня цукру в крові є ключовим аспектом управління діабетом, і вибір продуктів з низьким глікемічним індексом і помірним вмістом вуглеводів має вирішальне значення. Дійсно, червоні болгарські перці містять більше натурального цукру, ніж зелені, що робить їх підступним фактором підвищення рівня цукру в крові. Хоча вони багаті на вітаміни, особливо вітамін С та антиоксиданти, вони все ж можуть викликати несподівані стрибки рівня глюкози. Справа в тому, що натуральні цукри, що містяться в червоних перцях, такі як глюкоза та фруктоза, можуть швидко засвоюватися організмом, особливо якщо перці вживаються у великих кількостях або в поєднанні з іншими продуктами, багатими на вуглеводи. Це може призвести до різкого підвищення рівня цукру в крові, що особливо важливо враховувати для людей з діабетом. Крім того, стиглі червоні перці мають вищий глікемічний індекс, ніж зелені, що означає, що вони швидше підвищують рівень глюкози в крові. Це пов'язано з тим, що в процесі дозрівання перці накопичують більше цукру. Для людей з діабетом, у яких організм відчуває труднощі з регулюванням рівня цукру в крові, такі стрибки можуть бути особливо небезпечними, призводячи до гіперглікемії та потенційних ускладнень.
Важливо розуміти, що навіть невеликі порції червоних перців можуть суттєво вплинути на рівень глюкози, особливо якщо вони вживаються в обробленому вигляді, наприклад, у складі соусів або маринадів. Хоча червоні перці є цінним джерелом поживних речовин, їх потенційний вплив на рівень цукру в крові робить їх потенційно проблематичними для людей з діабетом. Тому, якщо ви хочете підстрахуватися, рекомендується вибирати зелені болгарські перці, які містять менше цукру і мають нижчий глікемічний індекс. Контроль порцій також має вирішальне значення при включенні червоних перців в раціон діабетика. Невеликі порції, у поєднанні з іншими продуктами, багатими на білок і клітковину, можуть допомогти пом'якшити вплив на рівень цукру в крові. Регулярний моніторинг рівня цукру в крові після вживання червоних перців може допомогти визначити їх вплив на ваш організм і вжити відповідних заходів. Зрештою, рішення про включення червоних або зелених перців в раціон діабетика має прийматися індивідуально, з урахуванням особистих потреб та рекомендацій лікаря або дієтолога. Важливо пам'ятати, що контроль рівня цукру в крові є ключовим аспектом управління діабетом, і вибір продуктів з низьким глікемічним індексом і помірним вмістом вуглеводів має вирішальне значення. Більшість людей не вважають цибулю проблемою, але вона містить натуральні цукри, які можуть підвищити рівень цукру в крові, особливо при термічній обробці. Хоча цибуля має безліч корисних властивостей для здоров'я, діабетикам слід вживати її з обережністю. Справа в тому, що цибуля містить натуральні цукри, такі як глюкоза, фруктоза та сахароза. При термічній обробці, особливо при смаженні або карамелізації, ці цукри стають більш концентрованими та легкозасвоюваними, що може призвести до більш різкого підвищення рівня цукру в крові. Крім того, цибуля містить вуглеводи, які також можуть сприяти підвищенню рівня глюкози. Хоча вміст вуглеводів у цибулі відносно невеликий, її вживання у великих кількостях або в поєднанні з іншими продуктами, багатими на вуглеводи, може суттєво вплинути на рівень цукру в крові. Для людей з діабетом, у яких організм відчуває труднощі з регулюванням рівня цукру в крові, такі стрибки можуть бути особливо небезпечними, призводячи до гіперглікемії та потенційних ускладнень. Важливо розуміти, що навіть невеликі порції приготованої цибулі можуть суттєво вплинути на рівень глюкози, особливо якщо вони вживаються у складі страв, що містять доданий цукор або інші підсолоджувачі. Однак цибуля також має безліч корисних властивостей для здоров'я, таких як високий вміст антиоксидантів, вітамінів та мінералів. Вона також містить сполуки, які можуть допомогти знизити рівень холестерину та кров'яний тиск. Тому, якщо у вас діабет, це не означає, що ви повинні повністю виключити цибулю зі свого раціону.
Однак важливо вживати її в помірних кількостях і контролювати розмір порцій. Можливо, вам доведеться обмежити споживання приготованої цибулі та віддавати перевагу сирій цибулі, яка має нижчий глікемічний індекс. Контроль порцій має вирішальне значення при включенні цибулі в раціон діабетика. Невеликі порції, у поєднанні з іншими продуктами, багатими на білок і клітковину, можуть допомогти пом'якшити вплив на рівень цукру в крові. Регулярний моніторинг рівня цукру в крові після вживання цибулі може допомогти визначити її вплив на ваш організм і вжити відповідних заходів. Зрештою, рішення про включення цибулі в раціон діабетика має прийматися індивідуально з урахуванням особистих потреб та рекомендацій лікаря або дієтолога. Важливо пам'ятати, що контроль рівня цукру в крові є ключовим аспектом управління діабетом, і вибір продуктів з низьким глікемічним індексом і помірним вмістом вуглеводів має вирішальне значення. Помідори можуть здаватися невинними, але вони містять натуральні цукри, які швидко накопичуються, особливо в соусах і супах. Якщо ви споживаєте велику кількість помідорів, ви можете несвідомо підвищувати рівень глюкози в крові. Справа в тому, що помідори містять натуральні цукри, такі як глюкоза і фруктоза. Хоча вміст цукру в одному помідорі відносно невеликий, при вживанні великих кількостей, особливо в концентрованому вигляді, як у томатних соусах, пастах або супах, кількість цукру може швидко зрости. Крім того, спосіб приготування помідорів також може впливати на їх глікемічний індекс. Наприклад, томатні соуси, які часто готуються з додаванням цукру, можуть мати вищий ГІ, ніж свіжі помідори. Також, при термічній обробці, цукри в помідорах можуть ставати більш доступними для засвоєння, що може призвести до швидшого підвищення рівня глюкози. Для людей з діабетом, у яких організм відчуває труднощі з регулюванням рівня цукру в крові, такі стрибки можуть бути особливо небезпечними, призводячи до гіперглікемії та потенційних ускладнень. Важливо розуміти, що навіть невеликі порції томатного соусу або супу можуть суттєво вплинути на рівень глюкози, особливо якщо вони вживаються в поєднанні з іншими продуктами, багатими на вуглеводи. Хоча помідори багаті на вітаміни, мінерали та антиоксиданти, такі як лікопін, їх потенційний вплив на рівень цукру в крові робить їх потенційно проблематичними для людей з діабетом. Тому, якщо у вас діабет, важливо вживати помідори в помірних кількостях і контролювати розмір порцій. Особливо важливо контролювати споживання томатних соусів, паст і супів, які часто містять доданий цукор та інші підсолоджувачі. Можливо, вам доведеться обмежити споживання цих продуктів і віддавати перевагу свіжим помідорам, які мають нижчий глікемічний індекс. Контроль порцій має вирішальне значення при включенні помідорів в раціон діабетика.
Невеликі порції, у поєднанні з іншими продуктами, багатими на білок і клітковину, можуть допомогти пом'якшити вплив на рівень цукру в крові. Регулярний моніторинг рівня цукру в крові після вживання помідорів може допомогти визначити їх вплив на ваш організм і вжити відповідних заходів. Зрештою, рішення про включення помідорів в раціон діабетика має прийматися індивідуально з урахуванням особистих потреб та рекомендацій лікаря або дієтолога. Важливо пам'ятати, що контроль рівня цукру в крові є ключовим аспектом управління діабетом, і вибір продуктів з низьким глікемічним індексом і помірним вмістом вуглеводів має вирішальне значення. Це справді найгірші овочі для діабетиків. Біла картопля має один з найвищих глікемічних індексів серед будь-яких продуктів, що означає, що вона викликає стрибки рівня цукру в крові майже так само швидко, як чистий цукор. Це робить її надзвичайно небезпечним вибором для людей, які страждають на діабет. Справа в тому, що біла картопля містить велику кількість крохмалю, який швидко розщеплюється на глюкозу. Високий глікемічний індекс картоплі означає, що ця глюкоза швидко потрапляє в кровотік, викликаючи різкий стрибок рівня цукру. Дослідження, опубліковане в американському журналі клінічного харчування, показало, що картопля може підвищувати рівень глюкози так само сильно, як білий хліб. Це означає, що навіть невелика порція білої картоплі може суттєво вплинути на рівень цукру в крові. Для людей з діабетом, у яких організм відчуває труднощі з регулюванням рівня цукру в крові, такі стрибки можуть бути особливо небезпечними, призводячи до гіперглікемії та потенційних ускладнень. Регулярні стрибки рівня цукру в крові можуть призвести до довгострокових ускладнень, таких як пошкодження нервів, нирок та очей. Крім того, спосіб приготування картоплі також може впливати на її глікемічний індекс. Наприклад, смажена картопля, картопляне пюре та картопляні чипси мають ще вищий її, ніж відварена картопля. Це пов'язано з тим, що процеси обробки та додавання жирів та інших інгредієнтів можуть ще більше підвищити рівень глюкози. Картопля також часто споживається у великих кількостях, особливо у вигляді гарнірів, що може погіршити проблему. Навіть якщо ви їсте невелику кількість картоплі, її присутність у страві може сприяти загальному підвищенню рівня цукру в крові. Хоча картопля містить деякі корисні поживні речовини, такі як калій та вітамін С, її високий вміст крохмалю та високий глікемічний індекс роблять її потенційно проблематичною для людей з діабетом. Тому, якщо у вас діабет, рекомендується уникати білої картоплі за будь-яку ціну. Це не означає, що ви повинні повністю виключити всі види картоплі зі свого раціону.
Однак важливо розуміти, що біла картопля є найбільш проблематичною. Якщо ви все ж хочете включити картоплю до свого раціону, рекомендується вибирати сорти з нижчим глікемічним індексом, такі як солодка картопля, і вживати їх у дуже невеликих кількостях. Контроль порцій має вирішальне значення при включенні будь-яких видів картоплі в раціон діабетика. Невеликі порції, у поєднанні з іншими продуктами, багатими на білок і клітковину, можуть допомогти пом'якшити вплив на рівень цукру в крові. Регулярний моніторинг рівня цукру в крові після вживання картоплі може допомогти визначити її вплив на ваш організм і вжити відповідних заходів. Зрештою, рішення про включення картоплі в раціон діабетика має прийматися індивідуально з урахуванням особистих потреб та рекомендацій лікаря або дієтолога. Важливо пам'ятати, що контроль рівня цукру в крові є ключовим аспектом управління діабетом, і вибір продуктів з низьким глікемічним індексом і помірним вмістом вуглеводів має вирішальне значення. Отже, розкажіть мені в коментарях, який з цих овочів шокував вас найбільше? І чи хочете ви дізнатися, які овочі найкраще підходять для діабетиків? Напишіть так у коментарях нижче. Також поділіться цією інформацією з тим, кому потрібно знати правду про ці небезпечні овочі. Не забудьте натиснути кнопку «Підписатися». У мене є ще більше революційних порад щодо діабету, які я збираюся вам розповісти.